Всім привіт, мене звати Artem, я експерт з усілякої хуйні. Сьогодні ми побалакаємо про кохання. Впевнений, що після того, як ви навчитесь розмовляти українською, вам захочеться зустріти своє кохання, і ви повністю на це заслуговуєте. Давайте розбиратися, як. Буду казати так: для того, щоб зустріти кохання, треба виходити з дому. У всіх у нас є шанс зустріти своє кохання в школі. Дуже-дуже великий шанс зустріти кохання в вищому навчальному закладі, причому як на своєму факультеті, так і на сусідніх, бо навколо вас суспільне життя відбувається навколо вас, дуже активне, і ви в цілому всі являєтесь групою людей з спільними інтересами. Ваше оточення максимально впливає на можливості зустріти людину, яку ви покохаєте. Воно буде звужуватись з роками, таким самим чином і буде звужуватися можливість зустріти кохання. І, звичайно, що роблять зараз всі люди, це йдуть в застосунки. Вважаю непоганим рішенням для дуже токсичного сексу на одну ніч, мені здається. Коли ви закінчуєте свої школи і вищі навчальні заклади, то єдине місце, де ви можете і маєте право шукати своє кохання, це в зоні ваших інтересів. Уявіть або згадайте все, що вам подобається. І йдіть туди. Так само стосується тих людей, які зараз в еміграції намагаються знайти споріднену душу. Вам треба йти туди, де збираються ваші, наші. Вам треба знайти людину, яка думає або живе такими самими цінностями, як ви. На жаль, це може спрацювати тільки в зоні ваших інтересів. Чи любите ви теніс, чи любите ви будь-який інший спорт, чи любите книжки. Ідіть туди, де вам цікаво, і шукайте людину там. В чому буде ваша вигода? Ви знайдете людину, з якою вам уже буде про що спілкуватися. Уявіть сучасний світ. Компаніям і корпораціям вигідно, щоб ви були один. За це ви платите самотністю. Погодьтесь, якщо ви побачите дівчинку на тенісному корті, яка вам сподобається і буде сама, то, проходячи повз, ви можете сказати їй, що у неї класна ракетка, кепка, подача чи ще щось, і це вже стане початком вашої розмови. А тепер уявіть себе на території, на якій ви абсолютно ні в чому не розбираєтесь, і, проходячи повз когось, ви будете казати: я багато в чому не розбираюся. Не дивлячись на те, що я експерт з усякої хуйні. І я можу вам розказати про те, що я знаю, а про те, що я не знаю, я Буду розказувати менш впевнено. Але слухайте, я був в стосунках, де єдиним інтересом був секс. І коли тобі 19, це і є, на жаль, твій головний інтерес, який дуже-дуже швидко трансформується в щось більш важливе. І ти розумієш, що немає більше про що в цих стосунках займатися сексом. Окей, у кожного різний рівень сексуальності, да? Комусь треба один не займатися сексом на рік, комусь два. І в цьому випадку, коли поряд з вами опиниться людина, з якою ви хочете розмовляти до ранку, або ловити вайб розмовляти до ранку, побалакайте ще трошки, ідіть лягайте. На сьогодні все.